А все-таки, друзі, коли ми говоримо про рослини в акваріум, то краще всього це, ну, натуральні рослини, чим штучні. Відповідь на це питання криється в банальних речах. От, наприклад, ви собі які рослинки любите додому? Пластмасові чи справжні все-таки любите там вазони, квіти, які по-справжньому пахнуть, в них колір естественний? Так само і в акваріум. Не використовуйте оту всяку діч, яку продають вам продавці в магазинах. Купуйте краще справжні водорослі, і буде вам щастя.